Добрий вечір. В ефірі випуск новин на телеканалі ТВА. З вами Оксана Мотрук і сьогодні дивимося про таке. Чиє сміття у парку Жовтневий руйнують відпочинкову зону і все закидають сміттям. Чиновницькій нетерпимості відсіч дали журналісти. Вони об'єдналися у професійну спілку. Кіно і море. В Одесі стартував міжнародний кінофестиваль. Хто пройшовся червоною доріжкою? Ексклюзив від журналістів ТВА. Покращення кожного дня. Цього разу від Укрзалізниці. Від сьогодні квитки на проїзд у потягах здорожчали на десять відсотків. Цінові зміни стосуються усіх категорій вагонів, крім ес ве, вагонів потягів Інтерсіті Плюс та приміських потягів у внутрішньому та міжнародному сполученнях. Це не останнє підвищення вартості. Уже з першого жовтня поїздка з Києва до Сімферополя коштуватиме не сто дев'ять гривень, як зараз, а сто сімнадцять. Суттєвіше подорожчали квитки у купейних вагонах. Якщо до підвищення ціна на проїзд зі столиці до Сімферополя складала сто шістдесят сім гривень, то тепер сто вісімдесят одну, а з жовтня стане ще дорожче – сто дев'яносто шість гривень. У міжнародному сполученні в усіх категоріях вагонів, крім ес ве, вартість квитків збільшиться на п'ять відсотків. Наступне підвищення ще на п'ять відсотків відбудеться у жовтні. Причиною подорожчання залізничники називають збитковість пасажирських перевезень, сума якої лише у першій половині цього року склала близько трьох з половиною мільярдів гривень. І наголошують на тому, що іншими видами транспорту користуватися дорожче. А чиє сміття у парку Жовтневий руйнують відпочинкову зону і закидають все сміттям. З такою заявою місцеві мешканці звернулися до засобів масової інформації. Прокуратура взялася перевіряти. Керівництво міста та комунальники пояснили, проводиться рекультивація площ. Засипають виключно глиною, а не будівельними відходами. У планах створення льодового майданчику та залучення інвесторів.
Парк Жовтневий має великий потенціал для створення комплексів відпочинку, втім його потужності використовують на малий відсоток. А все тому, що на околицях парку немає відповідних інфраструктурних комунікацій. Інвестор не прийде туди, де відсутні світло, дорога та водопостачання. Аби все це влаштувати, взялися спершу до планування земельних ділянок, везуть глину із будмайданчику.
Залетные завозят это именно простые граждане или какие-то, может, и строительные фирмы. Пользуясь тем, что охраны и забора вокруг парка нет, они залетают через бордюры, что стоит грузовику заехать и завести, и выгрузить этот мусор. Бороться с этим тяжело. Говорю как есть, но по мере возможности. Целый день, как говорится, я летаю по парку сам.
Претензії про те, що це сміття, абсолютно спростовують усі відповідальні особи. Будівельна фірма сюди завозить глину третій рік, бульдозери працюють і рівняють горизонт.
Ми сугубо вивозимо е, суглінок.
Сміття як такого будівельного немає в нас, тому що е, ми вивозимо в Чорновку заключений договір. Це дуже легко провірити кожен місяць по бухгалтерії, по талонам Чорновки. Все це сміття йде в Чорновку.
На місці цих терас планують звести льодовий майданчик. Мета у директора парку одна – зробити територію привабливою не лише зі сторони центру міста, а й з боку Південно-Кільцевої. І зрештою парк має заробляти, поки тільки дефіцит. За потреби в один мільйон гривень з мерії Жовтневий отримує тільки шістсот тисяч.
Як завжди, у нас люблять е, вішати на проблеми нової влади, на Віталія Михайловича Михайлішина, е, вважаючи, що щось тут будується і щось е, планується зробити поза спинами міської ради. Я вам ще раз кажу, що це сплановано для того, щоб зробити три тераси, для того, щоб привести до благоустрою цей парк.
Остаточні висновки дасть прокуратура, та те, що громада пильнуватиме процес – факт. Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич. Теми дня Т В А.
Зрадникам ганьба. Такі вигуки можна було почути неподалік одного з готелів Чернівців. Там близько трьох десятків опозиційних активістів провели акцію проти народних обранців України, які підписали звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію актом геноциду проти польського народу. Серед буковинських депутатів таких виявилося двоє – від двісті третього та двісті четвертого округів – регіонали Геннадій Федоряк та Артем Семенюк. Нагадаємо, нещодавно сто сорок вісім народних депутатів підписали звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом польського народу. Натомість польський парламент за даний проект не проголосував. Не підтримав чернівецьких мітингувальників і власник готелю, депутат міськради Чинуш, який заявив, що дана територія розрахована для ведення бізнесу, а не для політичних акцій. Порядок на дорозі і аварій менше. Статистика Д Т П безпосередньо залежить від стану доріг, уважності водіїв та відповідальності за скоєне порушення. Аби запобігти нещасним випадкам, фахівці ДАІ та трансінспекції міркували, як протистояти нелегалам, кого штрафувати і як впливати на перевізників.
У них повноваження, та вони безсилі. Принаймні суттєво вплинути на ситуацію у сфері пасажирських перевезень трансінспекції досить складно. Малий бюджет, невеликий штат, нема важелів впливу. Та віднедавна стаття сто шістдесят четверта Адмінкодексу розв'язала руки. Діяльність без дотримання умов ліцензії тягне за собою навіть конфіскацію автобусу до вирішення суду.
Це добра стаття, прекрасна стаття, але зараз почнеться, що ти на того склав, на того не склав, так чи ні? От зараз вони виступлять, зараз підскажуть, якщо будуть питання до прокурора. Тут нам дали права і в той же час вдарили так по плечах, що ти сам не знаєш, як з цього положення вийти.
Ще одна біда, котра суттєво підриває роботу перевізників – нелегали. Гарантій жодних, відповідальність відсутня, податки не платять.
А якщо прийти на зупинку загального користування, з кожного пасажира ми зобов'язані заплатити. Ми Свого доходу платимо відсотки у державі, так? То ми платимо. Він же ніде нічого не платить. З кожної заробітної плати ми за кожного робітника платимо. То чому ж ми повинні платити, а він повинен просто красти в державі?
Та окрім культури на дорогах, варто піднімати культуру самозахисту та обізнаності. Часто незнання своїх прав ускладнює робочий процес.
Підніміть, будь ласка, руку, хто наїхав в яму, загнув диск чи відлетіло колесо і звернувся в страхову компанію або визвав, в, або визвав працівників Державтоінспекції. Підніміть, будь ласка, руку. Немає. Немає. Автобуси ваші застраховані? Застраховані. У чому проблема?
З одного боку, постійні звернення до страховиків та ДАІ могли би виправити ситуацію, проте це час, а пасажирам і водіям не на руку, тому й ігнорують звернення. За останній рік прокуратура порушила три кримінальні справи за документами трансінспекції.
Накладено страшних санкцій станом на одинадцяте нуль сьоме, ну свіжі дані, скажімо так, на одинадцяте нуль сьоме, лише по нелегалах Укртрансінспекцію сто тринадцять мільйонів, тисяч, сто тринадцять тисяч. При тому всьому на виході до бюджету за півроку мізерно тридцять дві тисячі. сто тисяч.
Де поділись сто тисяч – питання до судових виконавців, а тим часом ревізори з інспекції та ДАІ обіцяють реагувати на порушення швидше та прискіпливіше. Зокрема, мова йде про складні місця, перехрестя та зупинки, де найчастіше панує хаос.
Зупиняються автобуси, там Звіжниця, я вас прошу, Кіцмань. Зупиняються автобуси, тролейбусу нема де стати. Тролейбус стоїть серед дороги за те, що ваші автобуси. Ми будемо зараз за її працювати безпощадно. Ну зачем вам платити тут тисячу сімсот, як ви можете йому інструктажі сказати, люди добрі. Не ставайте там, вони стоять там по півгодини, ставуть, збирають пасажирів. Бо там вигодно з тролейбуса вийшов, зразу переліз і поїхав на Віженку, куди угодно.
Анатолій Никифоряк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Напад не завжди найкращий спосіб захисту. Аби дати відсіч чиновницькій нетерпимості, чернівецькі журналісти вирішили об'єднатись у професійну спілку та боронити одне одного згуртовано. Нагадаємо, що перший заступник голови облдержадміністрації Георгій Галиць дозволив собі далекі від дипломатії заяви щодо буковинських журналістів. Зокрема, вказав на провокативність журналістських дій та те, що рівень їхньої професійності нижче плінтуса. Ситуація стала останньою краплею у процесі відновлення профспілкової діяльності чернівецьких медійників. А тому вже сьогодні представники ЗМІ зібралися та протокольно засвідчили свою єдність.
Я в журналістиці десять років, за цей період були різні ситуації. І відчував завжди потребу в тому, що була якась організація, до якої можна було б звернутися в разі потреби за допомогою, за порадою навіть. І мені здається, що незалежна медіапрофспілка якраз та структура, яка спроможна виконати цю роль. Це звичайна профспілка, яка стоїть на сторожі захисту інтересів журналістів.
Дев'ять днів в Одесі крутитимуть кіно. Весь цей час за ранковою кавою балакатимуть про кадри прем'єрних фільмів та сукні знаменитостей. Ввечері променад Дерибасівської через Оперне і до Потьомкінських сходів увінчається переглядом німого кіно з оркестровим супроводом або гучним балканським драйвом від Кустуріци. І у цієї богемної метушні є причина – це четвертий Одеський міжнародний кінофестиваль, що саме зараз і проходить у морському місті. Відкривали найгучнішу світську подію і журналісти ТВА.
Четвертий Одеський кінофестиваль зібрав десять тисяч відвідувачів, а також одна тисяча журналістів будуть висвітлювати цю подію. Ось уже понад годину цією червоною доріжкою крокують зірки та політики, сценаристи та режисери, а також усі люди, які мають відношення до кіно. вісімдесят метрів. Саме таку відстань доводилось проходити усім, хто у стосунках з кіно традиційним червоним килимом. Спалахи фотокамер, сотні журналістів із захопленими очима, оголені спини дам, блиск та лоск панських вбрань, білосніжні посмішки та претензія на Канни чи навіть і Голлівуд. А ще літня кіношкола, конкурсна програма з дванадцяти фільмів, щоправда, лише один там українського виробництва, майстер-класи від метрів європейського кіно, Кустуріци, Бекмамбетова, Стелінга та десятки стрічок, які просто нереально встигнути передивитись.
Это тоже, ну, то есть большая-большая как бы победа Одесского международного кинофестиваля, потому что профессионалы такого уровня, приезжая в Одессу, говорят этим своим приездом уже, что Одесский международный кинофестиваль уже что-то значит на международной карте кинофестивального движения. Ну и сами цифры говорят о себе, что сегодня мы крупнейший зрительский фестиваль на постсоветском пространстве, это так и есть, входим в пятерку крупнейших кинофестивалей в Восточной Европе, есть куда двигаться. Зрительский фестиваль – это классная концепция, которую мы выбрали в прошлом году, она нам нравится, мы здесь смотрим на Торонто, берем пример с лучших.
Бюджет події склав три мільйони еврів.
Не понимая каких-то тонкостей, столкнувшись с этим единожды между
Пані Тігіпко бідкається, що від держави допомоги отримала аж п'ятнадцять відсотків, все решта – спонсори, яких цього року вже більше сотні. Однак у фінансових питаннях організатори фестивалю прагнуть уподібнюватись до гарного режисера, який на якісне кіно грошей не шкодує. Головне, аби смак у глядача до справжнього кіно виховати.
О М К Ф или М М К Ф в Москве или Одессе – это фестивали, которые чрезвычайно, мне кажется, важны для людей, живущих в городе и в стране. И в этом смысле конкурсная программа может играть роль своего рода гида по качественному кинематографу, который для любителей э, кино в Одессе или в стране в целом может создать определенную систему критериев и систему координат.
І поки організатори і журі запевняють журналістів у тому, що дивитись хороше кіно в Україні є кому, а робити от-от з'являться, сербський режисер Емір Кустуріца починає сумніватись у власному кінематографічному таланті.
I feel like
Я відчуваю, що я абсолютно не знаю, як знімати кіно. Мене турбують труднощі, що зустрічаються під час зйомок фільму. Я зараз не говорю про сучасне кіно, де все добре і мило. Я кажу про те кіно, про яке Тарковський казав, що кіно – це скульптура часу. Тому важливо під час зйомок фільму постійно пам'ятати, що треба зробити щось таке, що мало б сенс, що зробило б когось щасливим, та про те, що готове кіно подарувало людям позитивний катарсис.
Зараз Кустуріца з головою поринув у знімальний процес шпигунської картини «Чумацький шлях», де він ще й грає роль першого плану. На запитання, чому саме такий жанр, відповів, що йому набридло спостерігати за рафінованими Джеймсами Бондами. Його цікавить бекстейдж, реальне життя шпигуна з дружиною, дітьми та побутом. Кустуріца сповідує справжність на екрані. Справжність для нього важлива і в музиці. Саме тому Потьомкінські сходи, де на початку двадцятого століття були зняті легендарні кадри броненосця Потьомкіна, російського режисера Сергія Ейзенштейна, стали сценою для Еміра. Інтелектуальне європейське кіно народилося саме тут, на Потьомкінських сходах. І тому культовому Еміру Кустуріці та No Smoking Orchestra було принципово зіграти свою музику саме у цьому місці.
Я очень доволен, что пришли на этот концерт. Ну, видите, наша компания отдыхает очень супер, очень классно. Спасибо Эмиру большое.
Я думаю, что это лучше, чем кинофестиваль.
Музыка, кино, оно все связано, оно все рядом стоит. И как, как ни крути, мы, мы должны поддерживать и то, и то, и музыку. И музыка должна быть в кино.
Більше про фільм «Відкриття», тих, хто повинен прийти і врятувати український кінематограф та одеську фабрику кіно, теми дня розкажуть вже у найближчих випусках. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня ТВА.
А далі новини спортивні. З нічиєї розпочала новий футбольний сезон Чернівецька Буковина. У стартовому поєдинку першості України серед команд першої ліги сезону дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років із краматорським «Авангардом». Незважаючи на обопільні можливості вразити ворота суперників, гравцям обох команд так і не вдалося забити бодай гол.
Успішний виступ Буковини в минулому сезоні підніс її до рангу фаворитів поточних змагань і водночас зіграв з нашою командою злий жарт. Адже велику групу чернівецьких футболістів переманили до себе вищі за рангом суперники, тож керівництву клубу знову доводиться будувати нову боєздатну команду. Тому у стартовому матчі і відчувалася певна незіграність у командних діях, що й вплинуло на кінцевий нульовий нічийний результат.
Чудес в футболе не бывает. В принципе, ясно, что результатом мы недовольны, но учитывая Те обстоятельства, которые есть на сегодняшний день в команде, все-таки полкоманды мы меняем, и на сегодняшний день у нас не докомплектация еще пять футболистов, все-таки это много. И в том составе, в том сос- вы сами видели, что там игра делилась на отдельные отрезки. То есть одни отрезки мы играли очень хорошо, было, были моменты, где команды противника просто не было на поле. И были моменты, отрезки, где мы играли не очень убедительно.
До того ж, атакуючий потенціал нашої команди, яка все ж таки мала кілька відмінних нагод для взяття воріт суперників, був послаблений відсутністю на полі через травму Євгена Сатрапицького, котрий був кращим голодером наприкінці минулого чемпіонату і в міжсезонні.
Первые матчи всегда э, тяжелые, тем более с такими командами. С ними очень тяжело играть. Они и сами не играют в футбол, и нам не дают играть, можно так сказать. А в принципе, ну, первая игра чемпионата, старт, э, ребята чуть переживали. Но это нормально, это нормальное явление. Как бы это у всех футболистов, наверное, так. В принципе, ну, хотелось бы, конечно, дома выиграть, порадовать болельщиков. Ну,
Ну, я думаю, це в наступних матчах з поверненням вас в кома... на поле. Коли плануєте повернутися?
э, в следующей домашней игре.
Трошки не вистачило нам дожати якихось, може, пару точних передач або ударів. Трошки не дожали суперника і так от зіграли. Неудачно, звісно, для нашої команди.
Ну, ви як капітан, як старожил, що можете сказати про команду, яка будується? Все ж таки будується нова команда.
Да, я, як кажуть, у нас кожних півроку, рік, кожен раз міняється команда і приходять нові люди. Ну, я думаю, що все буде нормально. Через, я думаю, недовго чекати, все буде нормально, все-таки зіграємося.
Як вирішувати певні кадрові проблеми зі складом, тренерський штаб знає і вміє на прикладі попередніх років. Приміром, така ситуація була і на початку минулої першості, який команда все ж таки завершила на високому четвертому місці. Тож налагоджувати притаманну для Буковини переможну результативну гру із ймовірним залученням до команди інших новобранців доведеться в ході чемпіонату.
Одни футболисты только приехали, вторые там с нами работают пять дней, десять. Ясно, что команда не делается за этот, за, за столь короткий период. Но, знаете, это говорит о том, что у нас очень много работы впереди. В принципе, ребята это понимают, и я уверен и надеюсь, что мы будем очень много работать, и у нас все-таки получится тот результат, к которому мы стремимся.
Сергій Петюк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Такими подіями відзначився вівторок, шістнадцяте липня. Насамкінець нагадаємо про головне. Чиє сміття у парку Жовтневий руйнують відпочинкову зону і все закидають сміттям. Чиновницькій нетерпимості відсіч дали журналісти, вони об'єдналися у професійну спілку. Кіно і море в Одесі стартував міжнародний кінофестиваль. Хто пройшовся червоною доріжкою, ексклюзив від журналістів ТВА. Ми прощаємося з вами ненадовго. Побачимося в ефірі телеканалу ТВА у темах дня. Проживіть цей час натхненно і нехай усе буде добре.
You are my sun, sunset.